Доброго дня! Вітаю вас на консультації із всесвітньої історії. От і підійшов до завершення друга чверть, яка підсумовує наш перший семестр. Ви отримуєте контрольну роботу у вигляді тестування. Ви її можете роздрукувати і на цих листочках підписати роботу, прізвище, ім'я та клас, і на них відмітити правильні відповіді. Або ж взяти подвійний листочок і там вказати відповіді. Друга чверть у нас була присвячена вивченням країн стародавнього світу, першим цивілізаціям. До цих країн ми відносимо Стародавній Єгипет, Месопотамію або Межиріччя, або Дворіччя. Це є єдина держава, але їх називають по-різному – Індію та Китай, і також перші цивілізації на території стародавньої Греції. Всі вони, їх об'єднує те, що вони розташовані на берегах великих річок. Чому вони селились на берегах великих річок? Через те, що це давало змогу займатися сільським господарством. Єгипет – одна з найбільших країн у той час, розташована на берегах річки Ніл, яка є джерелом розвитку сільського господарства, адже селяни були найбільшим прошарком тогочасного суспільства. Від річки Ніл вони прокладали іригаційні канали, тобто канали зрошування. Також будували шадуфи. Це в нас з вами є такий аналог, як в нас були в Україні криниці журавлі. За допомогою підняття системи можна було підняти, набрати водички. Від річок прокладали такі поливні системи і забезпечували постійне зрошування і полив сільськогосподарської продукції. Для написання текстів вони почали використовувати папірус, який ріс у долинах річки Ніл, та залишати про себе згадки наступним поколінням, адже саме розвиток цивілізації і демонструє нам те, що з'являється писемність. Більшість населення становили селяни. Це найбільший прошарок суспільства, але були ремісники і були, на жаль, також і раби. В кожній із цих держав було рабовласництво. На вершині соціальної піраміди в нас стояв фараон, який вважався сином бога сонця Ра. І коли фараони приходили до влади, вони зразу починали будувати на честь себе піраміди, які стали візитівкою у нас з вами саме Єгипетської держави. Межиріччя або Месопотамія, або Дворіччя. Це держава, де були створені перші писемні закони, закони царя Хамурапі, в яких було прописано основне таке поняття око за око, тобто те, що можна помститися за свого рідного, який постраждає. Також у всіх законах було прописано відповідальність та покарання. Майже завжди покарання було це смертна кара у той час. У Месопотамії у нас був розвинутий клинопис.
Теж записували ним усі документи. Також на території Месопотамії була велика торгівельна держава Фінікія, яка створила першу колонію. Але це, діти, торгівельна колонія, яка взаємодіє із своїм містом, звідки вона походить, і Карфаген став найбільшою колонією в історії, який самостійно міг економічно розвиватися. Також Фінікія славиться свою пурпуровим кольором, таємницю виготовлення якого вони тримали у секреті, адже тільки такі спеціальні водорослі були на берегах їхніх річок. Також у той час ще виникає Ізраїльське царство або Ізраїльсько-юдейське царство. Це євреї, які блукали та оселилися на території Палестини. Найбільш відомішими царями, який об'єднав та оселив, був Давид, а його син Соломон був наймудрішим, вважався правителем, і він побудував перший храм, присвячений Богу, найбільший храм, який, на жаль, не зберігся, але був відновлений. Саме священна книга євреїв була Біблія, де й описано їхнє блукання і як вони оселилися на цій території. Індія та Китай – країни більш такі екзотичні для нас все-таки, але це країни, які подарували нам безліч винаходів, теж розташовані на берегах річок. Індія дарує нам з вами традиційні наші цифри, які ми звикли з вами, як європейці, називати арабські, тому що для європейців їх відкрили араби, подарували нам цифру 0, подарували нам всесвітньо відому гру у шахи, а Китай взагалі зробив безліч відкриттів. Цей сейсмограф, який рух землі, поштовхи, це і компас, і порох, і локшина, морозиво традиційні зараз, як ми вважаємо для нас, і виделку, і косметику. Все це дарує нам Китай. В Китаї у нас з вами є імператор і поширене конфуціанство у таких народах. Дітки, бажаю вам успіху у написанні контрольної роботи. Якщо виникнуть питання, залюбки допоможу та ще раз поясню. Звертайтеся, будь ласка, у особисті повідомлення. До побачення!